Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у селі Ріпки Чернігівської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Продається цегляний одноповерховий будинок загальною площею 60 квадратних метрів. Будинок містить три кімнати. У будинку облаштовані усі комунікації. Є газ, є вода та каналізація. В будинку залишаються усі меблі та побутова техніка. Площа ділянки 15 соток. На прибудинковій території облаштовані усі необхідні господарські споруди. Є капітальний гараж, сарай, погріб та добре облаштована майстерня. Це терміновий продаж, тож власники просять 2500 доларів. Якщо у вас виникли питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео. Напишіть в коментарях, з яких областей України ви хочете бачити огляди на цьому каналі. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.